Добрий день, дорогі наші садівники, огородники і мої сусіди-дачники. Хочу поділитися з вами посилкою, яку я сьогодні отримала. Заказала її 13 березня, отримала 15 березня. Ну і при вас хочу її розпакувати. Я вже її відкрила, але тут бачу сюрприз. Хочу поділитися ним. Дуже-дуже приємно. Sad і огород. Ось моя посилочка. Саме перше, що я тут бачу, і показую вам комплімент від директора. Аж розплакалася від таких приємних, приємних неожиданностей, як говорять. Давайте подивимося, що ж тут є. Чорнобривці, лулу, петрушка москраузе, салат лолороса, запашний пучок кріпу. Наскільки це все приємно. Ну і сама посилка. Сітка затіняюча для огірків. 9 метрів. Будемо пробувати, тому що ми в Одесі тут дуже-дуже, дуже-дуже спекотно влітку. І в минулому році у нас майже не було врожаю. Якщо щось буде цього року, поділюсь. Ось сітка для огірків. Ну і стрічки для поливу, капельного поливу. Ну, це вже буду потім розбиратися без відео. І ще одна стрічка. Дуже вам дякую, дуже приємно. Ну і дійсно буду замовляти ще у вас багато-багато чого. Особливо порадував комплімент. Дуже дякую. Sad і город, я вам вдячна. І всім рекомендую. Посилка прийшла дуже швидко, дуже гарно зі мною поспілкувалися при замовленні. Порадили сітку, яку мені краще взяти, порадили ці стрічки для поливу капельного. Будемо надіятися, що буде і гарний урожай. Потім поділюсь. Все, дякую, до побачення.